Ну і знову базар ціни, знову Козятин. Тут все нормально, продають, торгують.
Це у вас, дочка, телефон чи в мене? У вас?
У вас, тетя, тут кавунчики, о, виноградик, огірочки. Так, перець вже відходить, я бачу. Но все одно капусти немає.
Лена, одну секунду.
Що-то картошки мало. П'ятачки гарні які. Таке.
40 і 4 по 20. Ну, двоє по 40 і 20 по 20.
А почему щука?
100.
По 100. І короп 100.
Да.
Толстолоб?
60.
Угу.
Ні, якщо дешевше, то давайте дешевше.
Труси, носки, пиріжки. Картошки немає. Десь картошка пропала. Бурячок, морква, цибуля, яблука, виноград по 50, хрін. Порядок, так?
Да, да.
О, картошка. Таке. Перець. Я хотів би показати, раки тут продають. Розпродаж, розпродаж. Ну, це така реклама, непонятно яка. Происхождение. Виноград, чесник, цибуля. Раки хочу показати.
Я піду ось.
Раки, раки. Є картошка 20, цибуля 15, 20, перець 140. Перець 140. Угу. Земляки, знемиринець, песик. І то екзотика. Ніколи не думав, що в нас такі раки дорогі. Хоч є ставки спускають, неправильно, рибу ловлять. Їм немає як і зацепитися. Щас. Ось, ось. Базар. Диньки, кавуни, цибуля маленька. Горіхи.
Пізніше поїдемо, може.
Ну, картошка по 20, 15, то есть знайшли не так дорого. Сало, м'ясо. Десь бачив раки, ну таке. Цибулька, базар. Короче, базар. Піду, куплю чуть-чуть собі сало. О. Кіна, цибуля, морква. А по чому капуста?
По 30, добрий день.
По 30, да? Угу, дякую. Ну, все тоді. Капуста по 30 вже этот. Качки. Качки питав по 180, ну таке. Та й таке. Піду кусочок куплю щось. Був з арлеткою у врача, прослухав, продивився. Все нормально. Ну і слава Богу. Ну, вона зараз осталась в машині. Саша, здоров'я. Лучший товар, лучший парень, самый честный на базарі. Квитки по 10, яйцо 80, 40. Ну, то есть капуста по 30, 35. Ну, таке. Ну, все, добра.